У всіх є смартфон. Можливо, ви тримаєте його в руці прямо зараз. Якщо ви подивитеся навколо, то швидше за все побачите, що хтось інший по ньому розмовляє. Коли ми стоїмо у черзі в магазині, на перервах між тренуваннями, у спортзалі. Це вже стало для нас другим я. Але чому? Звичайно, ми користуємося телефонами, коли нам нудно. Але ми також використовуємо їх на концертах, за вечерею з друзями, коли проводимо час з родиною. Коли Стів Джобс вперше представив iPhone у дві тисячі сьомому році, він не вражав функціоналом. Звичайно, ви могли відправити повідомлення друзям, зателефонувати їм, якщо вам це було потрібно, можливо, зіграти партію у шахи. Перемотайте вперед трохи більше шести тисяч днів. Імпульс витягнути телефон та бездумно дивитися тіктоки в жанрі роздільного екрану зрозумілий майже кожному з нас. То що ж сталося? І що набагато важливіше, яким насправді є майбутнє контент залежності? Якщо людський рід і має одну фатальну ваду, то це наша допитливість. Звичайно, це допомагає нам розвиватися як виду, а також як особистостям. Це дає нам причину вчитися і створювати нові речі. Але чим це закінчується? Ми вже настільки звикли стежити за тим, що роблять інші, що боїмося, що якщо не відкриємо черговий додаток, то пропустимо щось важливе. Нам навіть не дуже подобається користуватися всіма цими гаджетами, але ми все одно відкриваємо черговий застосунок по десять разів на день і готові витратити ще дві години свого життя на це. Підозрюєте ви це чи ні, але ціла армія людей працює над тим, щоб ви залишалися залежними від швидкого дофаміну. Ніщо з вашої поведінки не є випадковим. Великі соціальні медіакомпанії мають єдину ціль – утримати вас на платформі. Саме тому вони маніпулюють вами. Вони точно знають, як працює людський розум, і користуються цим. Коли ви хапаєте свій телефон вранці, коли відкриваєте додаток, навіть не замислюючись про це, всі ваші звички були спеціально спроєктовані, щоб це сталося. Додатки буквально створені за зразком ігрових автоматів. Так само ми можемо проскролити вниз і оновити стрічку, отримуючи чергову порцію миттєвого дофаміну. Існує поширена хибна думка про дофамін в інтернеті. Наразі його зображують як хімічну речовину, що викликає гарне самопочуття, яка вивільняється у вашому мозку щоразу, коли трапляється щось хороше. Багато людей вважають, що ми залежні від дофаміну і як наслідок шукаємо постійної стимуляції, щоби задовольнити цю залежність. І ця ідея добре працює, якщо ви продаєте курс дофамінової детоксикації.
Перший шлях – це шлях антиутопії. Згадайте рік перед випуском iPhone, якщо ви на той час не бігали під столом навколо батьків. Що б могло дати нам дофамін? Можливо, прогулянка у парку? Проведення часу з сім'єю. Ці речі виробляли б такий рівень дофаміну у нашому мозку, який би нас задовільняв. А тепер уявіть, що через рік ви все ще можете робити ці речі, але тепер ви одночасно користуєтеся своїм iPhone. Що відбувається тепер? Справа не в тому, що ми отримуємо більше дофаміну. Ми отримуємо точно таку ж кількість, як і раніше, за винятком того, що цього разу наша толерантність зросла. А це означає, що попередні стимули вже не приносять нам задоволення, оскільки ми отримали кращий досвід. І це саме те, що відбувається з нами сьогодні. Ось чому ми не можемо нічого робити без якогось шуму на фоні. Ось чому ми мусимо дивитися TikTok, одночасно переглядаючи інший TikTok. Простіше кажучи, наші базові показники зростають. І доки у світі з'являтимуться нові та досконаліші речі, ми постійно підвищуватимемо наші базові показники. Для більшості людей повсякденне життя без технологій вже стало нестерпним, а з моменту виходу першого iPhone пройшло лише сімнадцять років. Уявіть, що буде через п'ятдесят років. Я вважаю, що ми йдемо хибною стежкою, навіть не усвідомлюючи цього. Чи є у нас можливість все змінити? Звичайно, ми ніколи не зможемо зупинити розвиток технологій та й не повинні хотіти цього. Але чи є інший шлях? Думаю, що так. Якщо ширше подивитися на ситуацію, то всі ми бачимо нещодавнє зростання популярності справжнього контенту. Подкасти за останні кілька років злетіли до небес. Розмовні відео все ще привертають чимало уваги, при тому, що активно витісняються алгоритмами соцмереж. Чому це відбувається? Люди прагнуть соціальних зв'язків, і спочатку соцмережі були покликані допомогти нам у цьому. І це спрацювало. На початку у нас не було цієї проблеми. Соціальні мережі використовувалися як інструмент для зв'язку з людьми. Але коли керівники соціальних платформ зрозуміли, що можуть цим скористатися, мова вже йшла не про те, щоби дати нам соціальний зв'язок, а про те, щоби подарувати фальшиве відчуття цього зв'язку і робити це щодня. Пригадайте, коли ви востаннє отримували якусь реальну користь від соціальних мереж? Люди починають це усвідомлювати. Такі люди, як ви і багато інших по всьому світу, просто утомилися від того, що їх годують сумнівним контентом і дешевим дофаміном щодня. Тому, щоб остаточно не впасти в обійми дофамінової наркоманії, вихід з якої максимально важкий, потрібно щось робити. Можливо, крок назад? Повернутися туди, в дві тисячі сьомий, де життя було більш цінним, а відчуття щастя більш справжнім. Весь сенс цього відео полягає у тому, щоби попросити вас зробити цей крок.
Крок від усього контенту, включно з моїми відео. Тому що, зрештою, все найстрашніше ще попереду. Саме наші діти будуть страждати від справжніх наслідків, якщо ми продовжимо рухатися в нинішньому напрямку. Тож наостанок просто запитайте себе, невже після двогодинного перегляду чергових шортсів ви відчуваєте справжнє щастя та задоволення? То, може, варто було б спробувати щось інше, давно відоме і давно забуте?